Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо підживлювати оріхи однорічки добривом нітроамофоска. Одне з найпопулярніших добрив, яке випускається у вигляді гранул, що мають рожево-молочний колір. Нітроамофоска добре розчиняється і тому її часто використовують не тільки для кореневого, а й позакореневого підживлення. Нітроамофоска містить три основних елементи, необхідних рослинами: азот, фосфор і калій. Всі зазначені елементи в нітроамофосці присутні в легкодоступній для рослини формі. Найбільш відома нітроамофоска, в якій основних речовин міститься в співвідношенні 16, 16, 16. Переваги використання нітроамофоски – це основний плюс – дуже висока концентрація речовин, необхідних для стимуляції росту рослин. Іменно для стимуляції росту рослин, а також збільшення їх врожайності. Ну, тут у нас стимуляція піде. Нітроамофоска, як край легко розчиняється в воді. Кожна гранула нітроамофоски має три найважливіші речовини. Чудово зберігається. Ну, перше внесення добрива необхідно провести перед посадкою саджанців кущів і дерев. Більшість добрива зазвичай залежить від віку саджанця і його розміру. Наприклад, під однолітки в посадову ямку потрібно внести близько 250 грамів нітроамофоски, добре змішавши з ґрунтом, щоб коріння саджанця не стикалося з добривом. Під дворічку саджанців плодових культур слід внести 200 грамів добрива, а під саджанці невеликі, такі як однорічки в даному випадку, 100 грам добрива буде досить. Ну і під великі дерева, вже старше 7 років, таку дозу нітроамофоски потрібно потроїти, тобто 300 грам під одно дерево. В даному випадку ми будемо проводити підживлення однорічок горіхів. Вибрали дощову погоду, 100 грам нітроамофоски для однорічного дерева буде досить. Ідуть дощі, і нітроамофоска буде розставати і розчинятись, і буде опускатися в нижні шари до коріння. Так що не потрібно розводити в відрі. Ми обрали дощову погоду для того, щоб вона поступово, розчиняючись, опустилася в нижні шари ґрунту до коріння і живила дерево.
Дощова погода, бачите, все сире, трава мокра, роса, все так, як треба. Так що, друзі, підживлюйте, результат не забариться. Що у вас є на думці, чи горіх, чи яблуня, працюйте, і результат буде відмінний. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.